Друзі, вітаю! З'явилася інформація про те, що Путін хотів організувати голодомор після захвату України. Про це нам говорить організація Global Rights Compliance, британська організація, яка сьогодні збирає факти для того, щоб відкрити ще одну справу проти Путіна в Гаазі і, власне, отримати ордер на його арешт. Саме голодомор, ті страшні сталінські методи, які так любить Російська імперія проти українського народу і які вона так часто використовувала проти нас. Давайте про це поговоримо, розберемося, тому що це надзвичайно страшні речі, особливо якщо накласти на те, що деякі політики ще й закликали, пам'ятаєте, в перші дні війни нічого не робіть, не виходьте, не треба протистояти російським військам, не беріть зброю в руки. Вони ж ідуть з миром, просто хочуть змінити Кабмін. Ось такі речі були. Давайте це проаналізуємо. Підпишіться на канал та зробіть донат на підводний дрон. Ми з вами дозбируємо вже останню сотню тисяч і все, відправимо гроші для нашого спецбатальйону Стугна при ГУР МО, які деокуповують, допомагають деокуповувати український Крим. Поїхали. Global Rights Compliance зараз готує звіт про те, що Росія закупала спеціальні фури, зерновози, спеціальні вантажівки для того, щоб вивозити з України зерно. Загалом вони це і так робили, як потім ми побачили, але не, неспроможність окупувати та втримати території призвела до того, що Росія не змогла реалізувати свій план. Ми розуміємо, що Росія хотіла зайти, встановити свого президента Януковича чи Медведчука і після цього почати робити наступні речі, організовувати геноцид населення. Зробити так, щоб Україну було легко управляти, це просто треба вбити українців. Так робив Сталін. Пам'ятаєте, коли Центральна Рада програла війну за свою державність, коли ось ці постійні чвари Центральна Рада, Директорія, Скоропадський, хлопці не хотіли бути єдиними. Кожен боровся, як бачив, як хотів, як думав. В когось були різні інтереси, але одним словом, коли влада втрачає контроль над своєю країною, то в нашу країну приходять інші, які влаштовують голодомори і геноциди для того, щоб вирізати корінне місцеве населення як носіїв культури і перекинути туди, підвести своїх, а потім ними легко управляти. Хоч демократично, можемо голосувати, ось вам партія регіонів, ось вам О П З Ж, за, Ру, за Русь, за Путіна єдиного. От, хочете диктаторськими методами, будемо диктаторськими, будемо строїти шахти, продавати уголь. Ось це методи Сталіна. Путін дурний, тупий і примітивний, але дуже кровонажерливий.
Кровожадний. А, і він якраз таки використовує ось ці методи. Своїх він придумати не міг, там м'якого управління е, чи будь-чого іншого, і він почав використовувати саме ті методи, які використовував Сталін. Ми розуміємо, що Путін е, нереалізована тупа, примітивна диктаторська потвора, яка якраз таки молиться на Сталіна і хоче всьому його наслідувати. Саме якраз таки закупівля цих фур, друге, закупівля балкерів, закупівля якраз таки техніки для вивозу зерна сьогодні є фактажною базою для вручення ордеру Путіна і, власне, потенційного його затримання, якщо він буде на одній, на території одній з країн, яка, власне, яка, власне, може його затримати. Зрозуміло, що там Китай, Росія чи будь-яка інша країна затримувати його не хочуть, але є більше ста країн, де його можуть затримати. Він зараз підбирає країни, куди їхати, куди не їхати, тому що розуміє, що там можуть його чекати. І, власне, за е, планування голодомору і геноциду буде черговий ордер. Ми знаємо, що в нього є попередні ордери, і це, власне, дуже важлива історія, і не тільки з точки зору там кримінальних справ Путіна в Гаазі, але й для розуміння нами, українцями і нашим населенням, що ось ці ігри з Росією, вони вже на грані. Немає сьогодні історії, що ось я за Україну, але за російську мову. Я за Україну, але мені подобається Путін. Я за Україну, але щоб ми дружили з білорусами. Нема цього. Нема. Сьогодні ми одні боремося. Половина наших сусідів куплена Росією, коли нам блокують кордони. Словаччина, ви серйозно? Ви серйозно хочете нам блокувати, бачачи, що тут відбувається? Розумієте, ось так би приблизно діяли наші сусіди, коли тут був би голодомор. Нічого не бачу, нічого не чую, нічого не скажу, фури не випускаємо, бо вони неправильного кольору, бо в них велика кількість, а я б хотів би заробити, б сказали словаки чи будь-які інші сусіди. Море заблоковано, міни плавають, і ось вам голодомор в двадцять першому столітті. І це насправді дуже страшні речі, бо повертаючись до політиків, Бойко, Шуфрич, депутати О Пе Зе Же, які сьогодні як зайчики пригають, аби їх не заарештували, сидять в Монако, підтримують російську церкву і російську мову, але за всі закони владні голосують. Слуги народу, які теж писали, не треба виходити на вулицю, не беріть зброю, все нормально. Були ж такі хлопці і дівчата? Розумієте? І вони закликали, розуміючи, а вони то своїм казали, що далі буде. І вони ж то своїм казали, що нас будуть вішати. Пишіть, сидіть вдома, мовчіть, вони казали. Все нормально, Росія не йде вбивати, максимум змінять уряд, все. І вони знали, що буде голод, що вони будуть вивозити їжу, зерно. І ось в цьому звіті вони пишуть, що Росія йшла і захвачувала території там, де, власне, були великі харчові бази, великі виробництва їжі. І якраз це була ціль. І вони говорять, по джі пі ес-навігаторах відслідили, скільки зерна з окупованої Запорізької області, з Херсонської області, з інших територій вивозилось в Крим. Ви потім вивозилось в Росію, вони все це, ці докази повністю показують, скільки зерна завантажувалось в Мелітополі, в інших українських містах. І вони це знаходять. Сучасні методи відслідковування дають це все зрозуміти. Але, типу, вони задаються найбільшим питанням, і це якраз найбільший доказ, що російська армія закупала зерновози для вивозу зерна з України. Ось це є доказ організації і планування геноциду. Голодомор як військовий інструмент знищення нації. Розумієте? Ось це відповідь, що коли армійці російські планували вивезення зерна, це не для того, щоб нас тут спасати чи нам допомагати. Ну і в сталінських методах хотіли це все продавати бідним країнам в Африці, віддавати безкоштовно. Але так само ж було і в тридцять першому, і в тридцять другому, і в тридцять третьому, коли везли безплатно зерно в Єгипет, в Сірію, в Лівію. По всьому світу розкидали, топцювались на ньому. Було ж багато. А в Україні тут вмирали люди. Ось таку історію Путін хотів знову реалізувати зараз. І оці всі бойки, шуфричі, в них все добре. Бойко літає, приїжджає, захищає водителя болта, все, що хоч робить. До нього питань нема. Згадайте, він виступав на ефірі в російських каналів. Він в Фейсбуці з Шуфричем зверталися до громадян України. Чому до них зараз немає питань, коли ми бачимо, що вони хотіли, щоб нас окупували і тут були геноциди і голодомори? Це ж типові сталінські ставленики з маузерами і в чорних плащах, які мали нас вбивати. До них питань нема. Ну і знову ж таки зараз ця організація піднімає питання, що Росія е, хоче з окупованих територій вивозити зерно в Африку, роздавати його там. От і каже, там же гуманітарна криза в Африці, давайте забирати, типу вони повноправні члени цих окупованих територій, типу повноправна влада. Розумієте, Росія за сто років не придумала нічого іншого, ніж просто вбивати українців, знищувати нас. Ось це їхні методи. Росія не змінилася, але повинні змінитись ми. Ми повинні зробити висновки. Ми повинні зробити висновки. І щоб знову не піддатись на ті страшні знущання над нашим народом. Розумієте? Бо якщо ми не зробимо висновки, тут будуть політичні чвари, ми будемо голосувати за Росію. Ми потім постраждаємо від голодоморів. Нас знищать, виріжуть і розвіють по полю. Ось це треба пам'ятати кожен раз, коли нам закидають ось такі історії.
Дякую цим британцям, дійсно люди молодці, працюють, допомагають і будуть це нести в Гаагу. А до росіян в мене одна історія. Ви хотіли нас закопати, але ви не знали, що ми насіння. Є така мексиканська приказка, але вона дуже підходить до українського народу. Ви на нас напали, ви перші прийшли з мечем. Від цього меча ви і загинете. Друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.